Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду пекти пиріжки, відкриті пиріжки. Значить так, я показую, як я замішую тісто. Беру стакан молочка двісті п'ятдесят мілілітрів. Беру пів стакана водички теплої. Ось так. Можна стакан молока, стакан водички. Це не принципово. Одне куряче яєчко, білок я вкину в тісто, жовточок залишу, щоб помазати зверху булочки. І відставляю. Кладу я сюди ще, можна вершкового масла грамів п'ятдесят, у мене маргарин для випічки. Десь п'ятдесят чи шістдесят грамів. Можна дві-три ложки олії, приблизно. Сіль, пів чайної ложки солі кладу. Головне за дріжджі не забутися. чотири чи п'ять ложок цукру. Я покладу п'ять. У мене такі невеличкі, наче ложки. Тепер, дівчатка, дріжджі. Можна покласти чайну ложку, можна цілий пакетик, а я покладу півтори ложки. Заодно й виміряю, скільки тут їх є. Начебто все поклала. Розмішаю, заодно почекаю там пару хвилин, щоб дріжджі почали, знаєте, вони не то, що там працювати почали, а щоб вони гарно розм'якли. Ванільний цукор у мене тут десь, може, з пів чайної ложки, можна більше класти, можна не цукор, а ванілін класти. Зараз розмішаю і десь на хвилин дві залишу, хай воно трошки подружиться. І тепер я вію борошно, ну, приблизно дві, три, п'ять хвилин, тут не, не принципово. От, і борошно буду віяти, треба буде десь від сімсот грамів. Борошно я завжди вію. Це ще, знаєте, така звичка з пекарні. Бо були такі в нас експерименти, коли в один, в один чан ми повіємо борошно, а в другий чан не повіємо. Ото вже і затримка. Борошно треба збагачувати киснем, тоді все вийде. І оце так я замішую, дівчатка, дуже легко. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все буде неодмінно добре. Так, дівчатка, тісто я вже вимісила, десь сім хвилин приблизно я вимішувала. Ось таке воно гарне, не забите. Тепер я кладу його в мисочку, помазала олійкою.
І кладу відпочивати десь на годинку. А потім будуть у нас відкриті пиріжки. Не ватрушки, а саме пиріжки. А тісто моє вже підійшло, ось таке гарне. Я його викладаю на поверхню. І зараз я з нього зроблю п'ятнадцять або шістнадцять кульок, скільки вийде. Приблизно ось такі кусочки. І одразу я їх буду вкачувати і робити ось такі кульки і викладати на поверхню. Ось так я підготувала таку жаровню, листочок силіконізованого паперу. І тепер я їх отак викладаю. Ось так я поскладала пиріжки. Я відставляю їх в розстойку десь хвилин на двадцять. Розстойка – це звичайне місце без сквозняку. І розігріваю духовку десь на сто вісімдесят градусів, можна на більше. Пиріжки мої вже ось так підійшли. Тепер що я роблю? В кожній булочці я роблю ось таку ямку. Можна чим завгодно робити. І тепер сюди я буду класти повидло. У мене яблучне, я його варила недавно, відео теж є. Це такі будуть відкриті пиріжки. Ось так. Я помазала пиріжки курячим жовточком. Ставлю в духовку випікатися десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, градусів сто вісімдесят — сто дев'яносто. Ось так я їх прикрасила трішки. Ось таких я сьогодні, дівчатка, напекла пиріжків, відкритих пиріжків. Трішки засмагли, ну то таке нічого страшного, таке буває. Тісто, як завжди, гарне, волокнисте. Смачно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!